ГРИГІР ТЮТЮННИК. Три зозулі з поклоном. Любові Всевишній присвячується. Я виходжу за клуба в новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажив з хлопцями-однокурсниками, то і купив, і з чемоданчиком у руці. І перше, що бачу, хату Карпа Яркового, а перед нею молоденька сосна рівними рядочками на жовтому піску. На ганку Карпової хати стоїть Марфа Яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишноволоса. Колись її волосся сяяло проти сонця золотом, тепер не сяє. Видно, думаю собі, волосся умирає раніше, ніж людина. Підійшовши ближче, я вклоняюся Марфі і кажу через молоденьку сосну: «Здрастуйте, тітко!» Марфа ворушить губами і проводжає мене далі, аж доки я не увійду в сосну велику. У нас її називають ще та, що твій тато садив. Дома мене зустрічає мама, радіє, плаче і підставляє мені для поцілунку сині губи. Мамо, питаю після того, як куці студентські новини розказано, сесію здав, костюм ось купив. А чого тітка Марфа Яркова так на мене дивиться? Мама довго мовчить, потім зітхає і каже: вона любила твого тата, а ти на нього схожий. Марфа, тоді її в селі за маленький зріст називали маленькою Марфою, знала, що лист від тата приходить раз на місяць. Вона чула, мабуть, його ще здалеку, той лист, мабуть, ще з півдороги, і ждала. Прийде до пошти, сяде на поріжку, тонесенька, тендітна, в благенькій вишиваній сорочці і рясній спідничці над босими ногами, і сидить, сяє жовтими кучерями з-під чорної хустки. Втекла від молотарки або від косаря, з яким в'язала, або з лук, де сіно скиртують. Сидить на поріжку і обриває пелюстки на ромашці, шепочучи: є, нема, є, нема, є. Коли з пошти виходив наш поштар дядько Левко, височенний, худющий, як сама худорба, з брезентовою поштарською сумкою через гостре підняте вгору плече, Марфа підхоплювалась йому назустріч і питалася, тихо зазираючи знизу в його очі: «Дядечку Левко, а од Мишка є письомце?» «Нема», – отказував дядько Левко, блукаючи очима поверх золотого Марфиного волосся, що вибилося з-під чорної хустки. «Не брешіть, дядечку, є ж?» «Ну, є, є, але не тобі, Софії». «Дядечку Левко, дайте я його хоч в руках подержу». «Нельзя. Чужі письма нікому давати не можна, заборонено». «Я тільки в руках подержу, дядечку, і отдам». Сині Марфині очі запливають слізьми і сяють угору на дядька Левка ще синіші. Левко озирається довкола, зітхає немічно худими грудьми і манить Марфу пальцем за пошту.
Там він дістає із сумки конверта і простягає Марфі. На, тільки не кажи нікому, що давав, бо за це виженуть мене. Ні, ні, дядечку, аж похлинається від щирости Марфа. Ось вам хрест святий. Вона хапає з Левкових пучок листа, сльози рясно котяться її щоками, пригортає його до грудей, цілує зворотню адресу. Чорнила слізьми не розмаж, каже Левко і одвертається. Жде. Марта, якщо поблизу не видко людей, не скоро віддає йому листа, мліючи з ним на грудях. І шепоче, шепоче. Ну, от бачите, нічого я йому і не зробила. Тепер несіть Софії. Я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечку, ріднесенький. Нате вам осьо, вип'єте за моє здоров'я. Вона дістає з-за пазухи пожмаканого карбованця і вкладає Левкові в долоню. Хіба що за його здоров'я, бурмотить Левко. А так зроду не взяв би. І чимчикує в село, наставивши вгору гостре плече з порожньою майже сумкою. Тоді не дуже то люди писали одне одному. А Марфа біжить на роботу, птахою летить, щоб дов'язати до вечора свої шість кіп, і вітер сушить, не висушить сльози в її очах. А хто вам про це розказував, мамо, дядько Левко? Ні, він мовчав. Сама бачила й чула. Я теж бо за нею слідком з роботи тікала. О, туди ярком-ярком і до пошти. Дивлюся, вона вже на поріжку сидить, жде. Щораз перша вгадувала, коли тато обізветься. І ви на неї не сердилися? У горі, сину, ні на кого серця немає. Саме горе. А як же то вона вгадувала, а ви ні? Хто зна, сину? Серце у всіх людей не однакове. В неї таке, бач, а в мене таке. Вона за тата набагато молодша була, йому тридцять три, а їй дев'ятнадцять. Два годочки прожила з Карпом своїм і нажилася на сто. Тато ж він якось і не старів, однаковий зоставався і в двадцять, і в тридцять годочків. Сокіл був, став не такий смаглявий, очі так і печуть чорнющі. Гляне було, просто гляне і все, а в грудях так і потерпне. Може, тому що він рідко очі підіймав. Більше долонею їх прикриє і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила з передачею аж Ромни, туди їх повезли. То вже й не пекли, а тільки голубили, такі сумні. Дивиться ними, як із туману. Вони до нас на посиденьки ходили, Карпо і Марфа. Щовечора. І гомонимо, бувало, втрьох, або співаємо потихеньку, тато баритоном, а я другим йому помагаю, а Марфа першу веде. Голосок у неї такий тоді був, як і сама вона, ось-ось наче переломиться, ну але ловкий.
А Карпа хоч викинь. Сидить у стелю дивиться, або вуса дме, то в один, то в другий, розпушує. То я йому галушок миску гарячих, він їсти страх любив, ложку в руки, їж, Карпе, і тьопає, як за себе кидає. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить, а сопе так, що ледь каганець на столі не гасне. Я, каже, картоплю в галушках люблю, картоплі треба більше кидать в галушки. Стопикий був, товстоногий. А рудий, матінко ти моя, як стара солома. Марфа проти нього перепілочка. Ото гляне було, як він над галушками катується, зітхне посеред пісні й одвернеться, а сльози в очах, наче дві свічечки голубі. До тата, я ж бачу, а він затулить надбрів'я долонею і співає, або до тебе в колиску всміхається та приколисує легенько. Ти, Михайле, кажу, хоч би разочок на неї глянув, бачиш, як вона до тебе світиться, а він, навіщо ж людину мучити, як вона і так мучиться? Очі мамині сухі, голос ані здригнеться, і я чую за ним, спогади її не щемлять їй і не болять. Вони закам'яніли. Останній лист від тата. <laughs> Софія, Соню. Учора дав мені товариш скалку від дзеркальця, і я вперше за два роки себе побачив. Побачив і не впізнав. Не тільки голова вся, а й брови посивіли. Зразу подумав був, може, то іній, це на дворі було, не в бараці. Тернув долонею. Ні, не іній. Більше не дивитимусь. Роблю я тут, як і вдома, вікна, двері, тільки не для хат, тільки не фільончасті. Столи, ослони, ложки хлопцям ріжу на дозвіллі крадькома. Погано виходить. Серце болить, як подумаю, що то з моїх рук виходить отаке. Дерево хороше, в нашій стороні з нього би білі палати робили, але сире, та інструмент не той, що в мене був. Ти його ще не спродала? Як буде скрута, не жалій. Він мені, мабуть, уже й не знадобиться. Не так то й далеко я зайшов, та далеко вертатися. Ти питаєш, як нас годують, як одягають у зиму. Годують так, такою смачною юшкою щодня, що навіть Карпо Ярковий п'ятнадцять мисок омолотив би, ще й добавки попросив. Вдягачка звичайна, селянам до неї не звикати. Всю ніч снилася мені моя сосна. Це ж вона вже досі в коліно, а може й вища. Сосна, а за нею річки синє крило. Ні ти, ні синок, мій колосочок, чогось давно не снитеся, тільки привиджуєтесь. Сусіда мій по нарах молиться у вісні, а Бога не називає. До кого молиться? Соню, не суди мене гірко, але я ніколи нікому не казав неправди і зараз не скажу.
І я чую щодня, що десь тут коло мене ходить Марфина душа нещасна. Соню, сходи до неї і скажи, що я послав їй, як співав на ярмарках зіньківських бандуристочка сліпенький, послав три зозулі з поклоном, та не знаю, чи перелетять вони Сибір неїзходиму, чи впадуть од морозу. Сибір неїзходиму було нерішучою рукою закреслено густим чорним чорнилом, а вгорі тою ж рукою написано знову «Сибір неїзходиму». Сходи, єдина моя в світі Соню. Може, вона покличе душу свою назад, і тоді до мене прийде забуття хоч на хвильку. Обіймаю тебе і несу на руках колиску з сином, доки житиму. Коли се було, а я й досі думаю, як вони чули один одного, Марфа і тато, як? А ще думаю, чому вони не одружилися, отак один одного чуючи? Тоді б не було тебе, шумить велика татова сосна. Три зозулі з поклоном. Григір Тютюнник.